З королівської битви пройшло вже трохи часу, тому саме зараз час повноцінно розібрати переможця тієї битви, а саме містера Їт Джея Усо. А перед початком відео раджу вам підписатись на наш телеграм-канал, бо саме там ми проводимо трансляції щотижневиків WWE, а також іноді і AEW. Також саме там ви зможете знайти найсвіжіші новини у світі реслінгу та багато ексклюзивного контенту. Також саме на нашому телеграм-каналі ми проведемо пряму трансляцію WrestleMania, тому не гадай, а переходь по посиланню в описі під відео та підписуйся. Так, ну давайте розпочнемо з того, що насправді перемога Джея Усо викликала немало реакції у соцмережах та й у нашої команди.
Хорошо! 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 Що?
Це був насправді шок-момент, який усі ми точно запам'ятаємо назавжди. Джей обрав Гюнтера в якості свого суперника на WrestleMania, і наче це логічно, бо скільки Джей вже програвав генералу. Але ж це не рівень WrestleMania, найвеличнішої події в реслінгу. Але добре, припустимо. В мене була думка, можливо ж, вони на промо вижмуть один з одного всі соки та підігріють інтерес до їх матчу, але ні. Хоч на початку виглядало все непогано, де Гюнтер напав на Джея під час його флексу з глядачами, і я навіть повірив, що вони можуть показати гарний feud. Далі було також непогано, де Гюнтер в стилі Джея вийшов через глядацьку залу та зачитав потужне промо. Він жорстко звернувся до фанатів, намагаючись вбити їм у голови одну просту істину: Джей Усо для нього ніщо. Ба більше, він навіть шнурки на його взутті зав'язати не здатен. Це виглядало сильно, але на цьому це все. Далі все було максимально нудно, так ще й це повторювалося з тижня на тиждень. Спочатку Гюнтер почав проводити матчі з усілякими джоберами а-ля Отіса та Кіри Тозави, де після матчу Джей просто проганяв чемпіона. Далі вони просто помінялись ролями. Тепер Джей провів матчі проти Остіна Тіорі та Грейсона Уоллера, де вже Гюнтер просто напав на Джея. І все, на чому це будується, це те, що Джей кожного разу каже, що ніхто не вірить в його перемогу, але він вийде та заволодіє чемпіонством. Особисто мене це взагалі не чіпляє, і увесь цей feud виглядає якимось другорядним, хоча боротимуться вони за світове чемпіонство WWE. І дивлячись на Джея, я розумію, що це найгірший переможець королівських битв.
Він навіть Гюнтеру не дає в повній мірі розкритися. Але до WrestleMania ще є час, і надію, що він якось змінить цю ситуацію. Ну що ж, а на цьому все. Напишіть в коментарях вашу думку стосовно Джея Усо. Також не забудьте прожати самоанський палець Соло Сікоа або ж просто лайк, ну і підписку з дзвіночком заодно оформіть, аби не пропускати наступні відео. А ви любіть реслінг та всім па-па!